Вітаю всіх! Хочу зробити відео таке. Мені написали цікаву річ про Новий рік, про ялинки ми спілкувалися. Знову тематику. Дякую, друга підписниця, яка задає тон. Приємний. Чи дійсно ялинки, живі ялинки зроблені, висмоктують енергію з людей? Людина мені таку цікаву легенду розказала, аж цікаво. Чи дійсно живі ялинки, які ми звикли ставити вдома, висмоктують енергію з людей, щоб простояти стільки часу? Ніколи про це не думала, а ну так або ні, подивимось. Любі мої, так. Магія, карта Маг випав. Це ж не просто так, Новий рік – це магічне свято. Це символ. Символ життя, символ енергії. Насправді так. Обнулення. Карта дурень на дні колоді – це дійсно обнулення енергії. Чому ми його відсвятковуємо 00 хвилин 00 годин? Ось вам Новий рік. Яка магія? Серйозна. Звісно, тиск обставин. Фінансова карта. Не без цього. Ялинки – це бізнес. Тиск обставин – це Новий рік, це все обмежено. Обмежено. Вже 1 січня ці ялинки нахрен не потрібні. Карта смерті, звісно, це мертве дерево вже. Воно мертве. Ось, по суду, серйозні трансформації. Ми його викидаємо в кінцевому результаті. Якщо ви не помічали, то іноді після Нового року, після святкування, в мене така депресуха. І я думаю, не я одна така. І ще такий нюанс про Новий рік. Ми до нього готуємось хер зна скоко. Я обожнюю підготовку до Нового року. Процес підготовки обожнюю. Святкуємо його максимум 4 години. Все. Ненавижу цей процес. Бажаю святкувати Новий рік, підготовитися, а після мене така ностальгія, блін, вже свято закінчилось. Хоча свято це 1 січня, весь день свято. Просто святкуй, святкуй, святкуй. А я люблю колорит, а я обожнюю 31 грудня. Ви не розумієте, як це? Я обожнюю 31 грудня, вечір 31 грудня, коли ти такий весь підготовчий, такий свято, всіх вітаєш, щасливий, ось я його обожнюю. Дійсно так і є. Скажу чесно. Тому, дійсно, ялинки мають таку енергію, вони трошечки беруть від людей. Тому що ми їх рубаємо, ми їх робимо мертвими. І вона поступово відмирає. Але чому поступово? Тому що нашу енергію все-таки беруть. Дуже цікаве питання було. Дякую.